Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І сьогодні останній п'ятий день турніру. Маємо дві похибки, топ п'ять і оборона А. Якимось дивом ми дуже-дуже круті. Так, залишу я той же варіант, який був, він мені сподобався. Так, є чотири фіолетових і одразу можна жовтих. Далі тільки такий варіант я бачу, щоб швиденько-швиденько. Да, гатер щось останнім часом. Угу. Так, так, так. Раз, раз, нарешті щось. Далі, далі, далі. Ну, треба якось швиденько тут робити вітер. Блін, скільки це воно вже третій раз захилює, да? Ой, боже, ну що ж я... Так. Так, Агіма. Що там Агіма? Так, це вона. Ну, мінус один мені взагалі якось не хотілося. Ні, тут все добре. Ми тут програли. Якось дуже все повільно заряджалося. Ну да, гатер зарядити три рази, то зазвичай ніхто живий не буде. Так, ладно. Ну, майже, майже, майже добили, блін. Ну. Була б ще Ханітра жива, так можна би там трохи відхилились. Ну, відхил би, проходив би. А так. Все. Мінус е- Доміція. Залишається у нас. Е- знову за... Ну. Ладно. Ай. Навіть нічого. Ну да, можна було так, щось там по-іншому, там крутити. Ладно. Просто протисну і далі піду.
Ну, блін, прямо одразу так от з поразки. Одна похибка. Так, що тут у нас? Ладно, давайте знову підемо. Хтось навіщо його розлімітив, не знаю. А, так, і зберемо кристал. О, чудово під'їхало. Не встигли ми його добити, звичайно, но хай летить. Так, мінус один є, вже чудово. Напевно, я пройдусь по правому флангу. Мінус один. Ну, чого воно хоче обов'язково прям по Вівіці грати, не знаю, да? Так, ну, що, як проб'є. Ніяк не пробив, бо він ще й розбійник. Ладно, відхилюйтесь. А, ні, два крита по тисячу. О, це було чудово. Це було чудово. Це було круто. Отак круто. От, перший бій був не крутий. Так, що тут у нас? Ну там прям Вівіку прям розірвало на шматки. Ну і тут дві тисячі. Так, ще три тапка. Що тут у нас? Араміс дев'яностий, да? Є так. І все, да? Ну, доведеться якось шукати. Ну, а, ну, викуп. Я навіть не знаю, чи робити викуп. Бо доведеться, ну а що тут? Нічого немає і ми продовжуємо тут щось творити.
Нарешті ми змогли потроху, потроху, потроху. Нарешті. Нарешті щось вилетіло, і ми змогли зробити хоч щось. Так, ну це мені не дуже. Ладно, поки зараз зачекаємо. Там відхилився, там. Це він наскільки ще. Так. Ну він все одно мертвий. Ні, ми змогли навіть ще. Ні, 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 ні. Ну, блін. Тут навіть. Тут навіть дуже все. Тут навіть все дуже не дуже. Трохи не вистачило, щоб його добити. Звісно ж, ми вмираємо. Ну, тут круто, круто, круто. Що далі? Та все, вже нічого тут не зроблю я. Навіть якщо він... Да, ні, роблю викуп, байдуже. Так, що тут червоними? Давайте червоними підемо. Так, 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 так. А ким я ще ходив з червоних? То мені так прям от дуже. Давайте подивимось, чи був сенс таких маніпуляцій. Ну, тут хоч, хоч так, ну, як кажуть, хоч так. Шукаємо червоних. Дивно, що нічого. А ч... ну ладно.
Непогано. Повинні добивати, добили. Раз, раз. дев'ятсот. Ну і повинні вмирати, да? Ні. Ага. Непоганий так демедж проходить. дев'ятсот тридцять. Так, топ один. Ну, тільки за оборони, як в минулому турнірі, у мене була по закінченню топ п'ять, оборона А, і мене заперекидають топ один. Тільки, от, тільки так. Так, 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 так. Ні, давайте. В принципі, хай буде Мар'яна. Може, тут червоний... Ні, червоний не під'їхав. Шукаємо ще раз червоний. Немає. Ні, нічого нам не світить. Мені здається. Давайте ще раз фіол. Ми тут, напевно... Так. Так. Ну, а Гіма заряджається, да? Ну, а іншого варіанту ніяк. Я думаю... Е... А, ну, воно начебто, я думав, вижила. Повинні якось його влупити. І ми його влупили. Прям добре влупили. По кому ти будеш? Блін, ну. Так вам важко когось залишити в живих. Ну, давайте потроху, потроху. Ну, мені якось пот... потрібно добити було. М Так, мінус іще один.
Прокрутимо так. І від каміння, може він не впаде, звісно. Трошки не за... Ну, блін. Ладно. Так, є. Можна. Так, та можеш його добивати, він вже мені не потрібен. Так. Ну і все, тут ми більш-менш, да? Хоч так. А, не хотів я, звісно, викупатися з цього. Будемо надіятися, що попадемо ми в топ один. Не дарма два рази викупились. Ну. Так, що тут у нас? Ну, в принципі, нічого такого. Всім дякую за перегляд. Ставте лайкоси. Завтра будемо дивитися топ один чи топ п'ять. І що там нас очікує. Потрібні жовті мені ефірки п'ятизіркові. Дуже потрібні. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім пока.